Перед вами два чудових термоса від фірми Terra Incognita, модель Bullet. З лівої сторони більший, об'ємом дев'ятсот п'ятдесят мілілітрів і коштує він шістсот шістдесят одну гривню. З правої сторони об'єм сімсот п'ятдесят мілілітрів, коштує шістсот сімнадцять гривень. За моїм промокодом буде знижка десять відсотків від цієї ціни, від цієї вартості. Всі промокоди знайдете в описі під повним відео на моєму YouTube каналі. Також я дивився на сайті Terra Incognita, що там був термос цієї ж моделі Bullet, але об'ємом на п'ятсот мілілітрів. Його, на жаль, не було в наявності. І я, шановні глядачі, не знаю, чи його зняли з виробництва, чи не зняли, чи можна його придбати, чи не можна. Вибачте, цієї інформації на даний момент в мене нема. І, в принципі, можливо, та і яка ж різниця? Тому що якщо є сімсот п'ятдесят мілілітрів і якщо є літрова модель, то, можливо, п'ятсот мілілітрів це зовсім мало. Напишіть, будь ласка, як ви думаєте, на вашу думку, п'ятсот мілілітрів, сімсот п'ятдесят, літр і взагалі там чи більше. Який розмір термосу є оптимальним і, відповідно, для ваших умов. Обов'язково напишіть мені, чи ви наливаєте сюди тільки водичку, чи ви прям можете всередину сюди і чай, і каву, і там какао, і все це діло зробити. Тому що я, наприклад, використовую термос як? Зачасту я наливаю лише чисту водичку, гарячу, кип'яток сюди, так? Взимку, весною і взагалі цілий рік я використовую термоса і наливаю туди суто кип'яток. Для чого? Щоб потім я зміг собі заварити каву якусь, чай, все це зробити. І окрім цього, я ще мав змогу запарити свої якісь субліматики. Для мене це дуже важливо. А якщо всередині буде кава або чай, то сублімати цим я не заллю. Тобто зранку я прокидаюсь, коли я там знаходжусь на природі чи там йду на роботу, неважливо, я намагаюсь залити кип'яток, і на весь день в мене буде рідина високої температури, якої я можу, якою я можу розбавити свої сублімати, залити, запарити, зробити чай, каву і так далі. Я вважаю це за практичне. І е, плюс завжди колба всередині буде чистою, не потрібно відмивати від чаю. Повне відео на каналі.